Безпековий освітній простір Миронівщини розширив свої кордони. 11 грудня в Миронівському академічному ліцеї №2 було відкрито клас безпеки, що стало можливим завдяки тісній співпраці громади, бізнесу та влади. Значну фінансову підтримку надали благодійний фонд МХП-Громаді та Миронівська міська рада. Відтепер учні ліцею матимуть можливість отримувати знання у галузі безпеки у новому форматі. Тут усе продумано та логічно вибудовано, а технічні засоби навчання разом з наочністю сприятимуть кращому засвоєнню матеріалу. Та й сама атмосфера з порогу налаштовує на те, аби дитина серйозно поставилася до здобуття безпекових знань та була переконана, що тут навіть стіни захищають. Почесну місію перерізання стрічки виконали начальник Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України в Київській області, полковник служби цивільного захисту Олександр_Головач та начальник відділу освіти виконавчого комітету Миронівської міської ради Володимир Нечипоренко. Першими учнями, для яких провели показовий урок безпеки, стали учні 6 А класу ліцею, для яких було все надзвичайно цікавим у кабінеті, і вони готувалися до цього відкриття.
Добрий день, друзі любі! Прийшли усі сюди у класний клас безпеки, щоб не було біди. Вивчаємо охоче ми правила усі, бо в мирі жити хочем і скажем:
Ні війні!
Знаєш ти, знаю я, школа дружня це сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я.
Рятувальників у школі всі вітаємо, ми пожежну службу зустрічаємо.
Рятувальники це круто, а пожежники це сила. Щоб жили ми мирно, вже багато ви зробили.
Наш захист – поліція, знаю це я. Вони насторожі безпеки життя, щоб всі ми зростали в країні добра, у мирі щасливо жила дітвора.
Молоді ви, сильні, дужі, патріоти по житті. Ви активні, небайдужі, справі віддані всі ви.
Тож подяка поліцейським, з ними ми в міцних руках. Береже знання законів, переможний кличе шлях.
Медики, де взяли ви руки ці золоті, бо ви люди віддані і святі, українців рятуєте від біди, ви безпеки навчаєте.
Правила медичні просто, легко, звично. Будеш у безпеці і з добром у серці.
Спеціальний клас безпеки і підручники всі маємо. Правила безпеки ми швиденько повивчаємо.
Правила запам'ятай, незнайоме не чіпай, обережним будь завжди, щоб не трапилось біди.
Ми ж чекаємо всі перемоги, а в кожного в серці любов. Бо мила Україна, сильна, єдина, ти розквітнеш скоро знов. Отже, ми віримо, що цей клас безпеки допоможе нам, учням, зберегти своє здоров'я та навчить самостійних дій у небезпечних ситуаціях. Нехай цей клас безпеки стане місцем, де кожен зможе вчитися, досліджувати та розвиватись.
Тому сьогодні хочемо подякувати усім, хто допоміг у створенні цього класу та підтримав нашу ініціативу над запобіганням небезпеки та підтримкою безпеки у нашому освітньому закладі.
То щира вдяка благодійному фонду МХП-Громаді, Миронівській міській раді та гуманітарному відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради.
Про важливість відкриття класу безпеки в ліцеї сказав у своєму виступі начальник Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України в Київській області Олександр_Головач.
Бачите, зараз уже традиційно в цій громаді відкривається п'ятий клас безпеки, і на території району вже він по кількості 17. Завдяки керівництву даного закладу, керівництву відділу освіти Миронівської громади і загалом Миронівської громади, значить, у вас є тепер можливість вивчати, як себе поводити з вибухонебезпечними предметами, правил дорожнього руху, надання першої домедичної допомоги і тільки для того, щоб себе в подальшому убезпечити під час повсякденного життя, руху до школи і всіх інших невідкладних заходів, які потрібно знати і вміти в повсякденному житті. Дякуємо вам. Да. Слава Україні!
До учнів та всіх присутніх звернувся начальник відділу освіти виконавчого комітету Миронівської міської ради Володимир Нечипоренко.
Дуже приємно бути у вас в гостях. Взагалі у ліцеї №2 завжди бувати дуже приємно. А сьогодні ще й така гарна, важлива життєва подія – відкриття класу безпеки. Звичайно, війна, агресія, і всім треба бути насторожі, треба убезпечити себе насамперед. Я вірю, що ви здобудете тут міцні знання, але хочу, щоб вам вони не пригодились, а війна закінчилася якомога швидше. Слава Україні!
Перше безпекове заняття з учнями провів поліцейський офіцер громади Олексій Федоров, капітан поліції, який звернув увагу дітей на безпечну поведінку під час навчання і канікул, що незабаром розпочнуться, на дотримання правил дорожнього руху, як поводитися з невідомими та вибухонебезпечними предметами та в інших екстремальних ситуаціях. Учні з цікавістю вислухали і провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області, капітана служби цивільного захисту Владислава Секрета, який наголосив на важливості дотримань правил протипожежної безпеки, особливо зараз під час опалювального періоду та під час відключення світла, безпечної експлуатації генераторів, як правильно користуватися вогнегасниками, вкотре звернув увагу на поводження з вибухонебезпечними предметами, темою, яка на даний час є вкрай актуальною. Діти також відповідали на питання, показали вже набуті знання у сфері безпеки, вчилися правильно користуватися роздатковим матеріалом, який є в класі, унаочненням. Тому такі класи безпеки вкрай сьогодні важливі, необхідні, як зазначив в нашому інтерв'ю Олександр_Головач.
Сьогодні вчергове ми в Миронівській громаді відкрили клас безпеки. П'ятий в громаді, загальна кількість на території Обухівського району вже 17. Такі класи безпеки вкрай необхідні в даний час для дітей, для вивчення поводження з вибухонебезпечними предметами. Також є відповідний куточок, де вивчають правила дорожнього руху з поліцейським офіцером громади. Також надання з медичними представниками, надання до медичної первинної підготовки, що дитина повинна знати для того, щоб запобігти якійсь ситуації, яка може на даний час виникнути. Ну, але в цілому хай краще не виникають такі ситуації, все рівно вони повинні бути готові на сьогоднішній день.
Дуже цікавим для учнів було і ознайомлення з облаштуванням сучасного пожежного автомобіля, який також став частиною безпекового заняття того дня. Пожежні розповіли про особливості автомобіля, показали спеціалізований одяг, назвали, скільки часу потрібно для розгортання рукавів та початку процесу гасіння, які виникають ситуації, і, звичайно, вкотре наголосили, що найголовніше – не допускати, не створювати ситуації, коли виникає пожежа, що може призвести до великої біди.
При пожежі телефонуй!